Друзі, вітаю, я Андрій Дрозда, і це новий старий для нас формат спілкування на YouTube-каналі Львів двадцять чотири на суто локальну місцеву тематику. Тобто тут ми говоримо про Львів, про львів'ян, і сьогодні я у вільному стилі огляну і прокоментую декілька гучних саме львівських історій за останній тиждень. Отож, історія перша, про яку хотілося б поговорити, це спроба забудувати десятки гектарів землі біля львівського аеропорту. Резонансу ця тема набрала, коли мер Львова Андрій Садовий назвав її найбільшою земельною аферою за останні десятиліття. Ну, але про що тут йдеться по суті, якщо розібратися? Мова йде про розширення селища Сокільники на більш як сто п'ятдесят гектарів, ну, немаленька площа. Значна частина цих територій, які згідно зі змінами генерального плану стануть частиною Сокільників, прилягає до території міжнародного львівського аеропорту. І там збираються будувати саме житло, житлові квартали. От за оцінками Львівської міської ради, населення Сокільників може зрости із теперішніх дев'яти тисяч мешканців до п'ятдесяти тисяч мешканців. Ось як описує проблему головний архітектор Львова Антон Коломєйцев. Зацитую коротко. Те, з чим ми ознайомились, коли дізнались про цей генеральний план, викликало у нас величезне занепокоєння. Фактично, генеральний план збільшує село з дев'яти тисяч до п'ятдесяти тисяч населення. Село на п'ятдесят тисяч – це оксиморон. Такого не може бути. Можна багато разів казати, що в Сокільниках є торгові центри, і що там люди теж можуть працювати, безумовно, але ніхто не скасовував питання університетської освіти, лікарняної інфраструктури, маси сервісів, які будуть отримуватися у Львові. Ну, тобто проблема очевидна, всі її розуміють. Нові десятки тисяч мешканців Сокільницької громади де-факто будуть мешканцями Львова, які користуватимуться щоденними послугами інфраструктури міста, але юридично ці люди будуть належати до іншої громади. І кожного ранку вони будуть їздити на роботу до Львова, їхні діти будуть навчатися у Львові, зрештою щоденні справи вони теж будуть у Львові вирішувати і дозвілля своє там проводити. Ну, а ще, звісно, проблемою є відсутність очисних споруд у Сокільниках і всі багатоквартирні будинки, які тепер там доволі активно будують, підключають з різними боями і конфліктами до мереж саме львівських, до львівських мереж, що викликає, ну, знову ж таки, протести і застереження з боку міського керівництва у Львові. Ну і цього тижня цю конфліктну ситуацію обговорювали під час засідання постійної комісії з питань земельних відносин Львівської районної ради, не плутати з міською радою Львова, це два різних органи, Сокільники – це не Львів, тому там через районну раду питання вирішують. І е, ця, власне, районна рада і депутати мають затвердити розширення меж Сокільників. От цього разу комісії забракло голосів для позитивного рішення рекомендаційного для голосування у райраді, тобто Поки питання не виносять на голосування, але очевидно, що до цього питання будуть повертатися, ну бо надто вже багато коштів заінвестували у це питання, в землю, в різні документи, в різні дозволи і так далі. Ну, ми знаємо, як це у нас відбувається. Але хто інвестор? Це теж цікаве питання. От серед найбільш зацікавлених осіб у розбудові, назвемо це так, Сокільників, журналісти Західнет називають Романа Городечного. Це відомий на Львівщині забудовник і альпініст. Альпініст – це хобі Романа Городечного, він навіть на Еверест піднімався. Городечному і його дружині належать двадцять гектарів, щонайменше з того, що вдалося встановити, двадцять гектарів земельних ділянок біля аеропорту, які от хочуть включити в межі Сокільників і забудувати житлом. До того це були якісь сільськогосподарські землі, і Городечний їх скупив, відповідно, з дружиною. Тепер буде забудовувати, ну, сподіваємося, принаймні Ж К «Еверест» він там не збудує, бо той Ж К «Еверест» точно порушить дозволені законом висотні відмітки біля аеропорту, біля злітної смуги. Ну і Роман Городечний також будував собі і місцеву політичну кар'єру. Він член місцевої партії «Варта», балотувався від неї до обласної ради Львівщини, але не пройшов. І як це заведено в місцевій політиці, Городечний також перебуває у родинно-кумівських стосунках з депутаткою від «Варти» Наталією Шелестак. Вона очолює комісію з питань фінансів у Львівській вже міській раді. Про це теж пише Західнет. Відповідь на різні натяки і звинувачення в зацікавленості саме партії «Варта» в забудові гектарів біля аеропорту, їхні депутати публічно відповіли, що вони не мають стосунку до цього бізнес-проекту, а Роман Городечний – це самодостатній і успішний бізнесмен, ну і член «Варти», але то таке, як в нас на Галичині кажуть. Стежимо далі, бо ця історія явно лише набирає обертів і буде далі розвиватися, ну а ми будемо пильнувати. Історія друга, про яку сьогодні хотілося б поговорити, це історія про вибори. Так, під час війни в нас відбуваються вибори, але йде мова, власне, про вибори до, на місце ректора Львівського національного університету імені Франка. От цього тижня відбувся перший тур цих виборів довгоочікуваних. І бачимо, що до другого туру вийшли професор хімії Роман Гладишевський, він набрав майже двадцять сім відсотків голосів, і доцент, кандидат фізико-математичних наук Віталій Кухарський трохи більше дванадцяти відсотків голосів набрав. Оскільки жоден з цих кандидатів не набрав понад п'ятдесят відсотків голосів, то другий тур виборів відбудеться двадцять дев'ятого квітня, і між цими кандидатами вже визначать переможця. У фаворита професора Гладишевського бачимо доволі комфортний відрив від конкурента, і найімовірніше він і переможе в цих виборах.
Неофіційно Романа Гладишевського називають людиною попереднього ректора Володимира Мельника. Ну а спадкоємність традицій в усіх сенсах в Львівському національному університеті імені Франка – це якщо не все, то дуже і дуже багато. І хоча спадкоємець, якому шістдесят сім років уже, це дуже сумнівна опція для розвитку університету, для реформ університету, який і так загруз в кризових явищах і скандалах. Ну, але от вже якого кандидата маємо, такого маємо. Яскравим, до речі, скандалом, який нещодавно університет Франка пережив, це було звільнення з роботи на журфаку вісімдесятисемирічного професора Йосипа Лося, який, за свідченням студентів, десятиліттями, навіть не роками, а десятиліттями домагався дівчат, які там навчалися на цьому факультеті. І попри неодноразові спроби студенток скаржитися, адміністрація тупо закривала очі на факти домагань. І лише після допису в соцмережах журналістки Катерини Родак, журналістки ен джі ел Media, яка розповіла про свій вкрай неприємний брутальний досвід спілкування із професором Лосем, в коментарях до цього допису посипалися публічні свідчення і проти Йосипа Лося, і проти інших викладачів. Лося, зрештою, зі скрипом, але таки звільнили з роботи. Він зараз позивається, щоб його поновили. Але, зокрема, випускниці в цих коментарях, випускниці університету Франка, згадали і випадки неприпустимої поведінки проректора і історика Володимира Качмара. Він на цих виборах теж балотувався на посаду ректора і ледве, заледве не пройшов у другий тур, зайняв третє місце із майже дванадцятьма відсотками голосів. Професор Качмар тепер позивається і на наш двадцять четвертий канал, який опублікував матеріал, що нібито зашкодив його репутації. Той матеріал ґрунтувався на публічних коментарях якраз колишніх студенток Качмаря, які от згадували їхню взаємодію, їхнє спілкування в університеті. От я зацитую деякі з цих коментарів. От, наприклад, студентка, колишня студентка факультету журналістики Олена Івашків написала про домагання, які відбулися в дві тисячі третьому ще році. Термін давності, як то кажуть, пройшов, але морально-етичну оцінку ми можемо надати. Отже, тоді дівчина була студенткою першого курсу факультету журналістики і написала таке. «Нешановний пане Володимире, ви викладали на нашому курсі історію, і коли на зимову сесію я прийшла до вас здавати залік, ви сказали, що залік не ставите, і щоб я прийшла до нього перездавати, при-, при-, прийшла перездавати цей залік у топі на бретельках. Я дуже боялася, звісно, до напівоголеного тіла на заліку не дійшло. Дякую собі сімнадцятирічній, розповіла старшим. Швидко знайшли знайомого, який з вами навчався, просили, попросили заступитися за мене. Він вам зателефонував, коли я вдруге прийшла на залік, ви прошипіли, щоб цей старий алкоголік більше мені не дзвонив.
От такий епізод. Ще один епізод. Уляна Драгомирецька, колишня заступниця голови профкому студентів Львівського університету, пише таке, що проректор зловживав алкоголем, переносив зустрічі і під, чи підписи, бо вже був у кондиції. Коли е, твій зовнішній вигляд обов'язково прокоментують, недоречно з підтекстом, про це пожартують, це теж було звичне явище. Коли ненароком в лапках опустити руку на стегна студентки чи вдарити по сідницях у жарт, це теж ок, коли треба бути на зв'язку, щоб е, врятувати колегу від небажаного, написала Драгомирецька. Ну, а ось Ірина Редзай, ще одна студентка факультету журналістики, яка теж в Качмара навчалася. Пише, ще в нас там був історик, це про Качмара, який любив таке робити. От зі мною він закривався в кабінеті, дівчата з тої сторони ледь не виламали двері. І я, блін, теж мовчала. Згодом е- Редзай підтвердила, що йдеться саме про Качмара. Каже, в мене шок, що він хоче бути ректором, всі знають, і викладачі, зокрема, бо сміялися з нашої однокурсниці, яка з ним мала стосунки, а потім одружилася. От така атмосфера панувала в аудиторіях, де викладав теперішній проректор ел ен у Франка, який от вважає, що його репутація сильно постраждала від цих коментарів і публікацій. І, знаєте, виникають сумніви, чи вибори нового ректора взагалі здатні щось суттєво змінити в цьому закладі. Особливо безнадійно Франків університет виглядає на тлі, зокрема, Львівської політехніки, де нещодавно ректоркою обрали прогресивну і енергійну Наталію Шаховську. Ну, на університету Франка до цього ще дуже і дуже далеко, до таких змін ментальних і світоглядних. На сьогодні в мене все, друзі. Пишіть в коментарях свої міркування і думки, підписуйтесь на канал, аби не пропустити наших наступних зустрічей. І от прощаюся до нових зустрічей. Скоро побачимось.